Екзаменаційний маршрут номер п'ять сервісного центру сімдесят чотири сорок один, місто Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо маршрут. Не забувайте знімати автомобіль з ручника. Пересвідчуйтесь, чи у вас світяться червоні лампи, не світяться червоні лампочки на приборній панелі. Та пристибайтеся. Інші поради дивіться в маршруті номер один, номер два, щоб не повторюватись. Там буквально хвилинка корисних порад, як розпочати саме іспит. Зайняли крайнє положення. Інші маршрути також є. Всі десять маршрутів є у відповідному плейлісті, будь ласка. Зараз ми рухаємось на першій передачі, зайнявши крайнє праве положення на дорозі. Я заощаджую ваш час та ваші кошти на інструкторів. Ви допомагаю вам складати іспит, бо, чесно кажучи, якби я, коли я двадцять років тому складав іспит практичний, якби у мене була така можливість, ну, до речі, я складав на майданчику, але якби в місті то було б, і була б така можливість подивитися, як воно відбувається, я був би просто вельми щасливий. Так, рухаємося, бачимо, у нас тут е, собачка відпочиває. Навіть на сонці їй вже сьогодні жарко, бо двадцять градусів тепла. Вмикаємо правий показчик повороту, навіть дві собачки. Дивіться, як гарненько вони відпочивають, виконують свою роботу. І з правим показчиком повороту повертаємось, дивимось в праве дзеркало, бо там може хтось двохколісний, чисто теоретично підлізти. Вмикаємо правий показчик повороту. Тому, друзі, так як я заощаджую ваші кошти, ваш час, буду вам вельми вдячний, якщо ви віддякуєте мені на карту Приватбанку, на паливо, на запчастини, тому що бачите, які дороги у нас, і буде все чудово. Добре, друзі, рухаємося. Зайняли крайнє праве положення. <clears throat> Маршрут цей починається, як і всі інші, але він трохи інший все ж таки. Далі побачите, чим він саме відрізняється. Ну і хочеться надати, перейду на другу передачу, хочеться ще надати декілька корисних порад, поки я буду їхати для водіння, для вашого подальшого водійського життя, щоб воно було у вас безпечне. У нас знак попереду два крапка один дати дорогу. Вмикаємо завчасно п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах показчик повороту, поза населеними сто п'ятдесят двісті. Дивимось ліворуч і на нашу вдачу там автомобільчик їде дуже далеко. І перед цим дивимося ось сюди ще праворуч, тому що чисто теоретично може хтось когось обганяти і нам треба це проконтролювати. Рухаємось.
Друзі, ну а щоб ваш рух був безпечний, то я вам раджу, я колись у свій час пройшов курси екстремального водіння, коли я здобував свої навики. Друзі, я такий був щасливий, коли я вийшов з першого курсу. Це не реклама ніяка, я ж вам не називаю ніяких не адрес, нічого. Будь ласка, вибирайте саме ці курси, їх зараз в інтернеті валом, в залежності, де ви там, в якому регіоні знаходитесь, чи де вам зручніше, може хтось там, не буду називати міста, яка, яка різниця. Суть не в тому, суть в тому, що коли ви, кожен водій, до речі, ліву полосу ми займаємо, так, так як там був знак, ми з цієї полоси можемо рухатися тільки прямо. З правої полоси, там, де оця Honda старенька повертає, там е, направо можна рухатись. По таймеру бачимо, що встигаємо, і їдемо далі. Друзі, з вашого дозволу я перелаштуюсь, ви перелаштуєтесь отут одразу. А, до речі, мені маршрутка допомогла, я хотів е, <laughs> трохи пізніше перелаштуватися, бо тут, бачите, така вона недоб-, не, негарна яма, ось тут от, дорожні е, служби ще не зробили її. І, друзі, що я хочу сказати, що ви зразу відчуєте габарити свого автомобіля. А що таке для водія відчуття автомобіля? Ну це, як знаєте, ви входите в двері у себе, в, в свою кімнату, у дверний проєм. Ви ж відчуваєте плечима, да? Ви ж не, не чіпляєтесь за дверні косяки. Ну так само, якщо ви пройдете курс екстремального водіння, так само ви будете їздити на автомобілі, і нема в чому тут нічого складного. Досвідчені пілоти вам це підкажуть, тому, друзі, будь ласка, це ще раз не реклама, так само, як і ви, безпечно пересуватись по містах України і е, в своєму місті, і в інших містах. Тому, друзі, зверніть на це увагу. Дивіться, пішохідний перехід. Я трохи раніше це зробив перелаштування. Тут чисто теоретично міг би вже стояти транспорт, а тут же ж у нас громадський, я маю на увазі, в зупинці. А там же ж у нас, бачите, знак такий самий, як і на тому перехресті, що ми можемо з лівої полоси тільки прямо рухатися, а з правої праворуч. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три, щоб я так, щоб було видно, і ви вже точно будете знати, що ви зупинилися там, де потрібно. Друзі, сьогодні дуже чудовий день, сонячний. Саме для запису відео все ідеально. Тільки дивіться і запам'ятовуйте. І пишіть ваші коментарі, з якого разу ви складали іспит, чи, можливо, ви хочете чимось доповнити цей відеоролик. Давайте разом будемо, я вас попрошу, разом робити YouTube ще краще. Пишіть, які у вас маршрути випадали. Ну таке, знаєте, зробимо відео типу якогось невеличкого такого форуму, щоб інші ваші е, кан-, е, наступники, ті, хто будуть там кандидати в водії, бо ви ж колись водіями станете, а інші кандидати в водії, які будуть здобувати посвідчення водія цю освіту, таку, е, можна сказати, що освіту, а чому б не освіту? Освіта в якомусь сенсі.
Щоб їм було зручніше, то давайте будемо разом всім робити зручніше. Перелаштувались у крайнє праве положення. Бачимо, у нас тут елемент примусового зниження швидкості. Ми знижаємось, швидкість знижаємо, я маю на увазі. І я на скорості дванадцять кілометрів на годину проїжджаю цю ділянку. Трохи у мене тут ще ямки. Я лівий показчик повороту вмикну, правий вмикну показчик повороту і перелаштую. Бачимо пішохідний перехід, пішоходів нема, все чудово. Друзі, надам ще таку пораду. Ви їдете, у вас, наприклад, цей ряд дуже щільно припаркований. І там той, наприклад, припаркований. І знаєте, є такі місця, де п'ятдесят кілометрів на годину їхати, ну, досить небезпечно. Тому, друзі, є така порада, що інколи, знаєте, там, коли ви накатиком їдете, повісьте ногу на педалі гальма, і таким чином ви зекономите якісь долі секунди на випадок той, не дай Бог, що хтось там вискочить на дорогу, чи відбудуться якісь дії, коли вам треба буде негайно зупинити чи знизити швидкість. Зупинити автомобіль чи знизити швидкість. Чудово, друзі. На наступному перехресті бачимо, у нас ми повертаємо праворуч. І одразу надам таку пораду. Бачите, ось я зараз повертаю праворуч, це не для іспита порада, а для життя. А оцей автомобіль, він рухається прямо. От нащо він зайняв цю полосу? Я вже ж міг би їхати туди, повернути куди мені треба. А він просто, він собі нічого не виграв, але позаду мене ще три машини. І він нас всіх тримає, типу, стійте, бо я тут таки їду, знаєте. Ніколи так не робіть, не дивлячись на те, що на іспиті, друзі, треба так робити. То що вам же ж треба його скласти. І виходить, що е, в житті воно е, трішечки буває, як ви вже, мабуть, здогадались, трішечки по-іншому, ніж на іспиті. Ну да ладно. Їдемо прямо. Тут у нас дорога така собі, м'яко кажучи, щоб не називати інших слів, які крутяться на язиці у мене. Рухаємося прямо. У нас попереду припаркована автівка, і ми зараз будемо її об'їжджати, вмикнувши лівий показчик повороту, а також обов'язково подивимось у ліве дзеркало і повернемо голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і щоб інспектор, який приймає у вас іспит, щоб він чітко бачив, що ви повернули голову. Все, ви подивились в дзеркало, е, ніхто вам вже нічого не скаже, претензій ніяких не буде. Тут настільки е, погана дорога, що вже наклали туди в неї, мабуть, навіть місцеві мешканці кирпичів наклали. Трохи її усовершенствували, вдосконалили. З правим показчиком поворота обов'язково дивимося у праве зеркало і повернулись у крайнє праве положення. Рухаємося прямо.
Друзі, зараз ми будемо повертати праворуч. Бачимо знак «Дати дорогу». Знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. Надали перевагу пішоходові, повернули, дивимось, там нікого нема у нас. І ми повертаємо праворуч, рухаємося прямо. Тут у нас якісь залишки розмітки є. Ну, ми так візуально ділимо дорогу пополам і рухаємося прямо. Попереду у нас попереджаючий, е, знак про пішохідний перехід. Потім він ще раз у нас дублюється. І потім ми бачимо знак головної дороги два крапка три і напрямок її руху ліворуч. Тобто тут нам усі автомобілі повинні надати перевагу. Справа нам надають перевагу, зліва у нас немає автомобілів. І ми рухаємося, бачимо, у нас тут суцільна лінія розмітки. Я вам хочу нагадати, що, е, ця суцільна лінія розмітки, її не можна перетинати, я повернусь у своє положення. Її <clears throat> не можна перетинати, а можна перетинати тільки у двох випадках. Перший випадок — це коли швидкість транспортного засобу, який рухається попереду, менше тридцяти кілометрів на годину. А другий випадок, я вас попрошу, напишіть, будь ласка, у коментарях, мені цікаво, чи ви знаєте про другий випадок. Я вам буду вдячний. Е, перелаштувались у ліву полосу по причині того, що у нас там вона повністю запаркована, і ми рухаємося прямо. Зараз ми будемо біля цієї гарної, красивої церкви повертати праворуч. Зараз у мене швидкість сорок кілометрів на годину, третя передача. Автомобіль, який виїжджає, надає мені перевагу згідно правил дорожнього руху. Вмикаю правий показчик повороту. Перелаштувався, бачимо тут рух тільки направо. Треба надати перевагу, бо ми виїжджаємо на головну дорогу. Дивимось, там нам пішоходи перекривають рух інших автомобілів, якби вони були. Друзі, скористовуйтесь. Бачите, тут або до суцільної цієї треба було б перелаштуватись, або рухаємося прямо. Ну, в принципі, там зупинка вже звільняється. І зараз ми будемо рухатися прямо.
Також, друзі, я вам оце, знаєте, ситуації такі виникають якісь, і я зразу їх коментую. Ось я повертав праворуч, тут головна дорога, і пішоходи надали мені можливість, вони перекрили, перекрили рух іншим транспортним засобам. Тому, друзі, одразу ж така порада. Коли ви десь вам складно виїхати, а буває таке, що десь ти робиш якийсь лівий поворот, треба надати перевагу багатьом автомобілям і скористовуйтесь тим, що йдуть пішоходи. Вони вам інколи перекривають рух, верніше, іншим транспортним засобам, і ви собі спокійно проїжджаєте. Ну, це вже з досвідом воно все прийде, але хочеться ще про це сказати. Сигнал світлофору у нас змінюється на дозволяючий, і ми рухаємося прямо. Бачимо знак головної дороги, але світлофор у нас головніший, ніж знак пріоритету. Тому ми керуємося саме їм. Нагадаю вам, що якби маршрутний транспортний засіб від'їжджав би від, від кармашку спеціально, то вам треба надати перевагу, якщо ми знаходимося в населеному пункті. Рухаємося прямо. І зараз ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо відповідний показчик повороту, бачимо, що ми тут можемо як з лівої полоси повернути, так і з правої. Ну, ми будемо повертати з правої, щоб ми одразу там зайняли крайнє праве положення. Зупиняємось так, щоб ми бачили стоп-лінію. І на, надалі я вам також надам таку пораду, хочете її дотриматись, хочете ні. Бачите, як я зараз встав, я порівнявся з автомобілями не так, щоб ми кожен дивились там в окно один одному. Бо автомобіль — це таке особисте пространство, як квартира, знаєте. І не всім подобається, коли туди заглядають у вікна на світлофорі стоячи. Тому, якщо вам для вашого характеру ця порада допоможе, то використовуйте її. Бачимо <clears throat> дозволяючий сигнал світлофору. І у нас бачимо контурна стрілка, да? Тобто ми можемо повертати тільки ліворуч. Тут у нас дорожні роботи якісь происходять. І ми проїжджаючи, проїжджаємо з дотриманням безпечного інтервалу. Рухаємося далі. Друзі, і ось рухаючись, як я вам обіцяв, буду коментувати деякі моменти, рухаючись правою полосою, Деякі учні думають, що це вона саме безпечна, але все одно учні все ж таки ж їздять правою полосою. Але, друзі, щоб ви розуміли, що права полоса, вона не така безпечна, як вона вам здається. Вона безпечніша в плані швидкості, що, що тут менше їздить і менше швидкість у транспортних засобів, якщо вони тут є. А в лівій полосі швидше їздять. Але права полоса — це завжди, е, знаєте, багато небезпеки в ній. Хтось виїжджає з території, хтось, якщо припарковані автомобілі є ряд, хтось там може відчинити двері, не подивившись, там, чи якийсь водій, чи задній лівий пасажир, там, знаєте, ями, фури порозбивали дорогу. Тобто, ну, згодом воно вам прийде з досвідом, ви зрозумієте, що ліва полоса. Я просто, <laughs> просто я по собі пам'ятаю, що я думаю, ось так, я отримую права, і я буду їздити тільки в правій полосі. І все, щоб там, там більше безпечніше. І, і зустрічний транспорт, транспорт далі, і менше там якби і швидкості, і все інше. А потім, якщо ви подивитесь на дорогу, да, то всі їдуть в лівій полосі, не дивлячись на те, що в правій полосі е, по правилам дорожнього руху водій повинен рухатись якомога правіше. Ну і інспектори ж за це, до речі, і, і не дуже то і, і я не бачив, щоб штрафували за те, що ти їдеш там е, в якійсь там полосі, не тій, знаєте. Тому е, я пам'ятаю один випадок, коли мене інспектор зупинив, що я їхав у правій полосі. Це було п'ять годин ранку чи чотири. І я їхав на рибалку, це ще до подій в нашій державі. І інспектор стояв один одиньошенек, нема нікого, неділя, я йду на рибалку. І він мене зупиняє і каже, вам треба, не можна їхати по лівій полосі. Кажу, добре. Ну він просто попередження сказав, він не виписував ніякі штрафи. Але я їхав у лівій, тому що у правій, як завжди, ями, ви ж розумієте. Так, друзі, ми тут вмикаємо лівий показчик повороту, можливо, я трохи раніше включив. Бачите, як порушники як перетинають суцільну лінію розмітки. І ми тут так, перетиснувшись трошки лівіше, щоб тут і справа нас могли автомобілі об'їжджати. Хоча по правилам дорожнього руху ми не зобов'язані це робити. Тут одна полоса, ну так, чисто по із водійської солідарності, то треба краще дайте можливість іншим водіям <clears throat> рухатись. І е, не дуже так радіус великий робіть, бо я ось тільки що зробив, і людина, яка ось їхала за мною, він уже підлазив, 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 підлазив під мене. Ну, швидше за все, що він просто хотів е, теж проскочити, як і я. Але по правилам дорожнього руху він не має права мені там, знаєте, зарізати. Ну, треба дивитись по зеркалам. Завжди дивитися по зеркалах заднього виду.
Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо. Бачимо пішохід, зразу трошечки зміщуємось, щоб було де людині пройти. Тут бачимо знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості п'ять кілометрів на годину. І ми рухаємося далі. Друзі, ну ось це був у нас маршрут номер п'ять сервісного центру сімдесят чотири сорок один. Бажаю вам вдало скласти іспит. Дякую за ваші коментарі, дякую за вашу допомогу, тому що я все на власному ентузіазмі роблю. Е, паливо, запчастини, все, ну, знос якийсь происходить автомобіля, ви зрозумієте. І тому, якщо ви віддячите, я також буду дуже вам дякувати, тому що я думаю, що я вам допоміг. Е, зупиняємось біля сервісного центру і не забуваємо, будь ласка, ставити нейтральну передачу і автомобіль на ручник. Дякую за увагу. До зустрічі на дорогах. Всім пока.